Ми сліпі.
Ми сліпі.
А по голосу ви його знаєте?
Це його голос.
Так, це його голос.
Отже, двадцять п'ять років, коли я розглядав справу про встановлення батьківства, ви були головними свідками. Про що ви свідчили судові Богові?
Що ми спали з Кларою.
Що ми спали з Кларою.
Це була правда?
Ми фальшиво присягали.
Присягли.
Чому ви присягали фальшиво?
Іл підкупив нас
Підкупив нас
Підкупив чим саме?
пляшкою коньяку.
пляшкою коньяку.
Що я з вами зробила?
Пані наказала розшукати нас.
Так, вас шукали по всьому світу.
Розшукати нас.
Один був з вас в Австралії, інший в Канаді вас розшукали. І знову передали пані Цаханасян. Що пані Цаханасян зробила з вами?
Вона віддала нас Робі й Тобі.
Робітові.
Що робить Тобі зробила з вами?
Осліпили, кастрували.
Кастрували.
Ну, от і вся історія. Підсудний, позивачка, суддя і два фальшивих свідки. Так, позивачко?
Так.